Чи йдуть на обмін е, полонені росіяни, які, відносно яких е, вчиняє, йде слідство, які звинувачують, або навіть вже є вироки, за вашими даними, чи обмінюють їх на наших полонених?
У нас є процедура, да, яка передбачена щодо обміну.
Угу.
Ну, бо сам обмін – це нормальна практика в умовах, да, війни.
Угу.
Він завжди відбувався, відбувається, я думаю, буде відбуватись, бо нам треба забирати наших бійців, які опинились в руках ворога.
Угу.
Да.
Угу.
А єдине, що в даному випадку для нас критично важливо не видавати воєнних злочинців.
Угу.
Бо ми, окрім того, що ми маємо, така дуже складна моральна дилема, насправді, з одного боку ми маємо забрати наших людей, з іншого боку ми маємо зобов'язання перед а, тими, хто або загинув, або перед їх близькими, які хочуть покарання і справедливості.
Угу. Так. Угу.
Тому на, на кожному обміні Офіс Генерального прокурора погоджує список людей, яких ми віддаємо, яких не віддаємо.
Так. Угу.
І е, якщо у нас є інформація, що особа причетна там до вчинення тяжкого злочину воєнного, бо може бути, наприклад, ну, різне може бути, давайте так, може бути розграбування майна, коли ти зважуєш, да, тут можеш забрати нашого бійця, там, або цього тут тримати, значить наш боєць буде в цих жахливих умовах триматися.
Угу. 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 Да, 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 да. Угу. Да. Угу. Угу. Угу.
Тому тут я б сказав би так, що ми кожен, кожен такий випадок зважуємо, але коли йдеться про тяжкі злочини, якщо йдеться про вбивство, про сексуальне насильство, про катування, то таких людей ми не погоджуємо на обмін.
Угу.
І вони залишаються відбувати покарання, бо логіка тут така, що якщо ми будемо погоджувати всіх, тоді їх нічого не буде стримувати від вчинення воєнних злочинів тут.
Угу.
Чому він має стримуватися, якщо знає, щоб він тут не вчинив, вбив, зґвалтував когось, його все одно обміняють.
Угу.
І це такий превентивний ефект з одного боку має мати, а з іншого боку, повторюсь, наші зобов'язання перед потерпілими також є. Вони також очікують справедливості, і ну, тому така, таке правило є, що Офіс Генерального прокурора саме дає остаточне слово, кого, кого ми погоджуємо, кого ні.
Угу.
І, безумовно, коли йде слідство, коли є необхідність дозбирати докази, то ми цих людей призупиняємо.
Угу.
Якщо в ході розслідування доказів не встановлено, що та особа причетна, то ми тоді погоджуємо обмін.
Угу.
Якщо встановлені, тоді піде процедура.
А коли людина, особа вже засуджена, то ви погоджуєте обміни засуджених?
Так. Залежить від того, за який злочин. Да. Якщо знов-таки за тяжкий злочин, то ні. Можуть бути виключення, знаєте, тут знов-таки тут така складна, я згадуємо там відомого персонажа, там Медведчука, наприклад, да.
Угу, так, так.
За нього віддали там близько двохсот наших бійців. Ну, ну як тут правильно поступати, знаєте?
Звичайно, да.
Дуже складна тема. Що казати близьким родичам цих людей, які тримаються там, да, щоденно стають жертвами катування, ми скажемо, ні, отут, знаєте, треба цього засудити.
Угу.
Тому складна тема. То потенційно особа, яка засуджена, також може піти на обмін.
Угу. Угу.
Але за загальним правилом, якщо засуджена за тяжкий такий от злочин, то вона буде відбувати покарання тут.
Скажіть, перший засуджений за убивство Шишимарін, Вадим Шишимарін, якого засудив перший суд першої інстанції до е, довічного позбавлення волі, а апеляційний суд зменшив покарання і е, залишив п'ятнадцять років.
Угу.
Він в Україні чи його вже обміняли?
Так, він в Україні. Він в Україні.
Він в Україні, серйозно?
Так.
Тому що ходили чутки, що його можуть обміняти. Принаймні, це не виключала колишній генпрокурор е, Ірина Венедіктова.
Це не виключалося, наразі він в Україні.
Так.
Так. Це можу вам гарантувати, да.
А росіяни там хочуть його обміняти взагалі? Піднімається питання чи ні?
Ні, ну, це, знаєте, це завжди це переговорні процеси, під це питання також піднімалось. Наразі Україна не видає.
Скільки таких росіян, які вже отримали вироки суду за воєнні злочини, відбувають покарання?
Угу. Наразі ми маємо сімнадцять осіб. Да, так.
сімнадцять, так? Тобто Україна їх не хоче обмінювати? Чи...
Ну, повторюю, це, знаєте, по кожному окремо розглядається. Бо, повторюсь, якщо б не було там наших людей, питання було б інше.
Да, да, да. Угу.
Якщо ми розуміємо, що там наші люди, то, ну, це завжди треба брати до уваги. І це такий дуже складний процес, до якого залучена Служба безпеки, Головне управління розвідки, які безпосередньо займаються цими перемовинами.
Угу. Угу.
То ми не виключаємо можливості таких потенційно обміни можуть бути.
Угу.
Але за загальним правилом ми не обмінюємо саме тих, хто вчинив тяжкі злочини, бо це наша принципова позиція також Офісу Генерального прокурора.
Угу. Тобто із числа сімнадцяти засуджених за воєнні злочини нікого ще не обміняли за два з половиною роки.
Ні.
А росіяни цікавились ними?
Цікаво це так, періодично так.
Цікавились, так. Так. А скільки ще в процесі е, судового розгляду таких справ?
Ну, у нас всього в, в даному випадку в судах чотириста сорок три, да, я просто перегляну, чотириста сорок три а, справи, да, і, в принципі, близько кілька десятків, а, коли які є в наших руках, да, але більшість це заочна процедура, переважна більшість.
Угу. Угу. А ті, що в наших руках, скільки?
Ми зараз цифру не будемо називати, але кілька десятків, можна сказати.
Да. Угу. Кілька десятків.
Да, да.
Угу.
Ну, тобто, це, умовно кажучи, близько десяти відсотків.
Угу.
дев'яносто – це заочна процедура. І це також, до речі, два слова про, хотів би про заочну процедуру сказати, бо часто питання піднімається, навіщо це заочна процедура, там, що вона дає.
Угу. Угу.
А насправді, з моєї точки зору, вона дає дуже багато. По-перше, це визнання особи, що вона є злочинцем.
Угу. Угу.
По-друге, це право потерпілого дати свої свідчення в суді, а не чекати, поки його зловлять там через двадцять років, десять, п'ять, сім.
Угу. Угу. Угу.
Потерпілий має своє право висловитись про це. А по-третє, це можливість пошуку цієї особи, розшуку цієї особи, і розшуку її майна, і взагалі обмеження її пересування.
Угу. Угу.
Ну і четверте, якщо вона потрапить в наші руки, вона має право на перегляд судового рішення.
Угу. Угу.
Але ми не чекаємо, деякі країни, вони, наприклад, не проводять судовий розгляд, поки не зловлять цю особу.
Угу. Угу.
Ми йдемо по іншому принципу, і тут немає жодних заперечень з точки зору стандартів Ради Європи, що можна за відсутності особи проводити, але щоб вона мала право перегляду, коли вона потрапить до рук правосуддя.
Угу. Угу. Угу.
Але головне, щоб потерпілі могли висловитися. І свідки, які це пам'ятають, вони дали свідчення в суді.
Угу. Угу. Так, звичайно.
Оце дуже важливий момент.
Тому у нас більшість процедур наразі це заочна процедура, але, повторюю, життя воно таке мінливе, що ці полонені, які або військовослужбовці, які вчиняли злочин десь в Бучі, можуть потрапити в полон десь в Херсоні, да, або в Запорізькій, в Донецькій області, а по ним вже є всі матеріали.
Угу. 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 Так.
Тобто вони відразу просто будуть направлені до відбування покарання.
Угу.